Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам, відійшовши від них так далеко, як кинути каменем, і впавши на коліна, почав молитися: «Отче, якщо ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги ще ревніше молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу». Він ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з дванадцятьох на ім'я Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш Сина Чоловічого». Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіте». І, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Неначе на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека.
Як говорить сьогоднішнє Євангеліє, як знаємо з власного життя, що не кожний поцілунок є виразом правдивої любові. І не кожне палке почуття є правдивою любов'ю. Бо любов є тоді справжньою, коли вона наповнена чистотою, коли в ній немає жодного відтінку егоїзму. Такої любові маємо прагнути, такої шукати. Така любов заставляє дивитися на іншу особу, на нашого ближнього, зовсім по-інакшому.
Каже Ісус у блаженствах: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Власне, чисте серце бачить у іншому присутність живого Бога, самого Ісуса Христа. Тоді я можу по-справжньому полюбити цю другу людину. Юда видає свого найдорожчого вчителя поцілунком. Він таким чином зраджує його. А його зрада почалася в самому серці. Він відійшов від свого Господа. Просимо правдивої любові для кожного з нас, щоб ми були вірні Богові і ближньому, щоб чоловік був вірний своїй дружині, а дружина чоловікові, щоб священники, богопосвячені особи були вірні самому Богові, бо йому обіцяли свою любов, що до кінця свого життя йому єдиному будуть служити і його єдиного славити.